А що ви знаєте про електротранспорт і яким він може бути? Це не тільки електроскутери, це не тільки електротрицикли або ще якась техніка. Ще є електро, міні, мото від Forte, моделька V п'ятнадцять.
Shawty heavy swinging pendulum my neck, ayy. Frozen in the smoke, can't tell if I'm away. Drill be drilling my brain in a quake. Stacking dreams on dreams, skyscrapers I made. Night creeping shadows dancing on the wall.
Всіх вітаю, друзі, на нашому каналі MOTOСАЛОН. Сьогодні ми оглянемо цікаву дуже модель із електротехніки. Це міні-байк. Це навіть скутером не назвеш, тому що це реально міні-байк від Forte. Потужність його складає дві тисячі вісімсот ват, на нього права не потрібні, тому що, як ми знаємо, по законодавству зараз е, права потрібні, ну, водійське посвідчення, будемо так толерантно і правильно говорити, від трьох кіловат. Так як тут цих трьох кіловат немає, тому можна пересуватися без них, але наголошую на тому, що правила дорожнього руху мають знати всі. Отже, друзі, максимальна його швидкість складає вісімдесят кілометрів на годину, в нього є три режими швидкості і запас ходу до сімдесяти кілометрів. Зарядний пристрій в нього, до речі, присутній в комплекті. Акумулятори в нас тридцять чотири ампер годин і сімдесят два вольти загальний вольтаж. До повної зарядки йому вистачає приблизно сім-вісім годин. Щодо ходової частини, то вона в нас попереду вилочка перевернутого типу, відпрацьовує дуже, дуже, дуже добре. На всіх нерівностях позаду встановлений моноамортизатор, також відпрацьовує непогано. Даний мот в нас йде двомісний. Сидіти зручно попереду та позаду. В пасажира є відкидні свої підніжки, а у водія вони ще й е, прорезинені такі, щоб було антискольження.
Stardust creeping, shadow my twin. Came from the gutter, no prize to win. Echoes in the alley, whispers so thin. Soul got a leak, pouring out sin. Street lights flicker, the moon stay mute. Heartbeat sinks with the drums pursuit. Pavement speaks, every step a dispute. A war with myself, no peace, just brute.
Загалом мот виглядає дуже сучасно, незвично і привабливо. Також щодо технологій, тому що електротехніка не може бути без технологій. <laughs> Це, звісно, так. Ну як технологій? Штуки, які допомагають вам е, зробити експлуатацію комфортнішою, безпечнішою та е, зручнішою. Отже, в нас, по-перше, всі е, кнапулінки дуже якісно виконані. Аварійка присутня. Світло в нас також дублюється і ось тут, на бокових панелях. Також у нас є антиугонка. Що я маю на увазі? Коли ми поставимо його на, на замочок і пішли кудись, так? І пробуємо, не ми пробуємо, а хтось такий злодій прийшов і думає, щас я його утягну. І все. І він далі не поїде. Також у нас є тут безключовий доступ, тобто ми можемо включити наш мод без ключа, самою кнопкою, яка тут старт-стоп присутня. Але коли ви вимкнете його, коли вимкнули, обов'язково поставте на замочок, тому що у разі, якщо ви цього не зробите, хтось може підійти, натиснути кнопку і поїхати. В цьому є і мінус, і плюс, тут уже вирішувати вам. Але така функція тут присутня, якщо не забувати, як нею користуватись, то досить функціонально та зручно. Також в нас ще присутній досить вмісткий багажний відсік. Тут просто, не знаю, півтора літрова баклажка поміститься. Не знаю, навіщо воно вам. Ні, за кермом не можна. Давайте ж перейдемо зараз більше до гальмівної частини. Вона в нас також дуже і дуже цікава. Отже, попереду і позаду в нас дискові гідравлічні гальма. Але попереду, як ви можете бачити, диск дуже великий і він незвичайний. У всіх дисках та гальмівних системах, ну майже у всіх, супорти стоять ззовні, то тут ми бачимо, що супорт стоїть з внутрішньої частини і таким чином працює. Позаду в нас все по стандарту. На, назовні стоїть наш супорт. До речі, по два поршні як попереду, так і позаду. Ну, відторможується цей е, мод прям дуже-дуже дуже класно. Колеса дванадцять також попереду і позаду. Тому, друзі, такий цікавий малюк є в нашому магазині. І, до речі, що не сказав, це те, що про комфорт, що кожна ручка, як на передні гальма, так і на задні, налаштовується дуже зручно по охвату. Тобто, щоб вона була або ближче, або трішечки далі від самої рукоятки. Якщо вас цікавить, переходьте за посиланням та ознайомлюйтесь з додатковою інформацією.
Нагадую, що в нас присутня доставка техніки по всій Україні. Також зараз до Чорної п'ятниці в нас будуть великі знижки на електротехніку, тому е, зараз вартість не буду вам говорити, щоб було цікавіше е, та точніше дізнатися саме на нашому сайті, який буде під, пос- під цим відео за посиланням. Ну і якщо лишились питання, номера телефонів також на нашому сайті, там хлопці вас проконсультують стосовно всіх ваших запитань. А я дякую вам за перегляд. Поставте лайк, напишіть коментар, як вам така м- цікава новинка, і підписуйтесь на наш канал, тому що буде дуже багато цікавого для вас. До нової зустрічі, всім па-па!